<laughs> Ти що, ти що? Такого не буває. Здорово, бродяги! Сьогодні я по роботі в Синельниково, а це значить, що в мене випала можливість заїхати туди, куди я хотів заїхати вже дуже давно. Спробувати шаурму о, в лавці шаурма бургери. Знаходиться вона на одній з центральних вулиць, ви точно не проїдете повз. Виглядає ззовні дуже стильно, всередині так само, дерево, там камінь. Ну, коротше, дуже стильно, лаконічно, так би як я робив собі шаурмьошну, я б так само і зробив. Не дуже люблю, коли там дуже все нахрапісто. А отак в самий раз, як на мене, такий стиль лофт, знаєте. Заїхав я туди спробувати звичайну шаурму, але виявилося, що там не тільки звичайна. Тому я подумав, а чому би не зняти вам цікавеньке відео і не спробувати гавайську шаурму в Синельниково, а? Хм, звучить прикольно, як прям назва для нового відео. Тому з вас лайкосик, можете написати коментар під цим відео, куди мені ще варто заїхати, що ще мені варто спробувати. І погнали в сюжет. Шкерберце пішло з самого початку, бо мені замість гавайської шаурми зробили гавайську піцу. <laughs> Блядь, жесть. Я ще не побачив, там такий високий прилавочок, і коли його той во робили, я не бачив, що роблять. <laughs> А вже коли побачив, вже було запізно. Тому довелось трішки переплатити і попросити зробити таку гавайську шаурму. Ну да нічого. Йдемо далі. Попросив я зробити її з собою. Мені <laughs> зробили, щоб я її їв всерединці. Отак вона упакована. <laughs> Бачите? Ну, прямо проситься сюди соус, але, але довелось просити, щоб пакетик якийсь, серветочки, щоб хоч якось забрати її з собою. І тут все не слава Богу, я її коли забирав, вона в мене, блядь, випала. Ай, ти що, жестяк. Коротше, якось так. Тому вона трішки підм'ялась. Я на то не буду звертати увагу, а, бо ну, це мої криві руки, тут нічого не зробиш. Будемо концентруватись виключно на її смаку. Шаурма невеличка, як ви бачите, дуже охайна. Трішки вона вже почала протікати, але то таке, будемо знову ж таки робити скидочку на те, що вона десь може трішки пом'ялась. Не пересмажена, звичайний лавашик.
Якщо чесно, мені вже хочеться її спробувати, бо вона така тугенька, плотненька, дуже акуратно зроблена. Пробуємо. Що я вам хочу сказати? Це прикольно. Якщо ви полюбляєте ананас, оце поєднання ананас, курка, якийсь вершковий соус, це прикольно. Бо курки тут багато, ананасу багато, але й багато лавашика. Ну, роб-, роблю другий кусь. Реально багато ананасу, багато курки, є картопля фрі. Ну і, пробачте, але дуже багатенько лавашика. А на цьому і все. Ну, тут дуже багато соусу, багато курки смаженої. Причому м- смаженої на воці. Тобто там нема грилю такого. Я так зрозумів, вона смажиться на воці, як і картопля та ж сама, мабуть. Оце прикольний, знаєте, поєднання смаженої солонкуватої курочки, солодкого ананасу консервованого. Це смачно. Вона така важкенька. Тобто нею наїстися нефіг делать. Бо тут реально тільки курка, ананас та картопля. Все. Ніяких овочів нема, дуже така ситна історія. Що я вам хочу сказати? А це, блін, смачно. Чесно, коли <laughs> це все відбувалося, одне за одним, оця вся історія, я думав, блін, що за лабудень, куди я заїхав? Але воно того вартує. сто вісімдесят п'ять гривень. Мабуть, що й дороговасто для шаурми, бо коштують вони в середньому там від ста двадцяти до ста п'ятдесяти, до ста шістдесяти. сто вісімдесят п'ять. Ну, але тут на сто вісімдесят п'ять гривень курки та ананасів. Дуже соковито. Вже і лавашик нормально відчувається. Бо я догризся до соусу. І я, мабуть, що навіть її доїм. Хер з нею з тою дієтою. Це класно. Просто топчик. Там ще була якась грибна, і, мабуть, що можна буде заїхати спробувати ще й грибну. Якщо вона от так само там з якимось грибним соусом, знаєте, грибочків там навалено.
А вони можуть. Можуть. Могуть, коротше. Коли я кажу, що... Куди ти полетів? Що багато курки в ній, то в ній багато реально курки. Будь ласка, кладіть стільки ж в кожну шаурму. Причому я вам хочу сказати, що, мабуть, оці всі овочі тут були б зайві. І капуста, і помідор з огірком. Якось вона така дуже збалансована, дуже м'який смак. Дуже прикольний солодкуватий післясмак. Моє почтение. Це я реально кайфанув. О! Потекла моча по трубах. І якийсь прикольний соус білий, тобто він не чесночний. Він якийсь такий дуже, не знаю як, сметана. Ні, ну чесника тут навіть не відчувається. Він якось дуже нейтральний, але перемішався з соком від ананасу. Ну, реально прикольно. Останні кілька шаурм у мене були, ну, прям відверто, ну, такі собі. Оцій я, мабуть, поставлю вісім. вісім бульбиків з десяти. Дев'яточка — це щось прям захмарне, десяточка. Взагалі не знаю, чи поставлю я комусь, але вісім. Тверда вісімка. Так що якось так. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись. На мою думку, прикольно смачне місце, куди обов'язково треба заїхати. Ем, ну, а там заскакуйте, формуйте свою думку. Обов'язково поставте лайкосик цьому відео. Якщо додивились до цього моменту, вам великий респект. Можете підписатись на канал, в мене ще багато схожого контенту. І побачимось, коли побачимось. Всім пока.